Доброго дня, Україна. Сьогодні одинадцяте нуль другого. Громадянин Гарський, який називає себе суддєю Малиновського суду, спробує мене притягнути до відповідальності за відпиздування Шуфрича Нестора, але не Махно. У дві тисячі чотирнадцятому році це сталося. Ось зараз ми знову поде-, побачимо, як Малиновський суд веде пропуск громадян. Вхід у будівлю суду без засобів індивідуального захисту заборонено. Ось понавішували для людей, які люблять виконувати будь-які заборони.
А что, они не запускают?
Пускают, вот.
А, очередь стоит, я что-то не
Ну, типа очередь, да.
Надо маску, да?
Да я не знаю, я не ношу маски. Ты же видишь, вот я захожу, включил телефон, и сейчас буду вот стоять с ними, заходить в суд. Так что можешь, можешь повременить. Доброго дня.
Доброго дня.
Знов я.
Доброго, доброго. І, ма- і маска у вас є.
Гарс, Гарський, не носю маски.
А на, а на естонській ще продають маски?
Я кажу, не носю маски.
А на естонській немає?
На естонську? А я не знаю, я вже там давно не їздив, там вже закрито.
Да. Та чому вже всі їздять?
Де?
По естонськи.
Вже відкрили? Все, треба вже їхати.
Да, ви там не буваєте. В'ячеслав Степанович.
Так.
До кого ви?
Гарський.
Гарський, Гарський.
Чоловік якийсь Гарський. Не знаю хто, йду знайомитись. Ну, це суддя, це ж.
Ви ще не з народом?
Так.
Наконец, за, за, за десять лет узнал.
Проходьте, будь ласка, до мене. Ножі газові балончики зброї.
Немає. Не відкриваю.
Відкройте, будь ласка. Спеціальний прилад спрацював, бо потрібно відкрити вашу сумочку.
Там в мене нічого нема, папери тільки.
Я понимаю, є сто шістдесят друга стаття про судоустрій і статус суддів.
Нема, не маєте права.
Там розпечатані повноваження служби судової охорони.
Нема повноважень за відсутністю державного гербу України.
Туди ви не пройдете.
Згідно статті двадцять Конституції України. Згідно статті двадцять Конституції України, Державного герба там немає на вашому і постанові.
Якщо ви знаєте.
Я знаю, тому я вам кажу.
Ну, відкривайте, будь ласка, сумочку вашу, согласно сто шістдесят другої статті.
Там в мене нічого немає, окрім паперів. Що я там буду відкривати?
Спеціальний, що, бачите, спрацював?
Ну так і що, ви що, не бачите, з чого він зроблений? Він зроблений з заліза.
Не бачу я, потрібно глянути, що там внутрі.
Ну, я, то мої особисті речі, що там внутрі.
Я потріб... Мені потрібно впевнитися на наявності заборонених предметів.
А мені не потрібно, це мої речі, це не ваші речі.
Будь ласка, залишайте сумку на вхід, на вулиці, проходьте до залі.
Чому? Хто за неї відповідати буде?
Ніхто.
Ну так я що ви мені тоді?
Ну так по- тому ви повинні відкрити її.
Я не повинен нічого. Чому я повинен?
Повинні, згідно статті сто шістдесят другої.
Це моя особиста річ.
Ваша особиста річ, будь ласка, ви вийдіть, будь ласка, та й все.
Я що, до вас додому прийшов чи що?
Да, ні. Ви прийшли до державної установи.
Ну так ви людей, що ви робите?
До державної установи, в якої є правила перепуску осіб до Малиновського районного суду.
Державна. В державній установі не працюють приватні особи.
Ми не приватні особи.
Ви приватні особи.
Ми не приватні.
Так.
Ні.
Ви приватні особи. Ну ви просто навіть не знаєте, я вас повідомляю, що ви працюєте в приватній установі з державною назвою.
Є закон України. Є закон України. Ні.
Крім назви державної, більше нічого немає там у вас.
Ви теряєте только время.
Я нічого не, вообще не тіряю взагалі.
Хорошо, тогда постоим, пообщаемся.
Я нічого не втрачаю взагалі.
Затримуйте інших людей.
Я нікого не затримую. Я прийшов сюди до приміщення.
Так.
Ви чомусь до мене
Доброго дня. Водій, ви побачите зброю.
Не причепилися, а законні вимоги.
причепилися, хочете, щоб я щось вам показав. Нема у вас законних вимог.
Працював спеціальний пристрій на вашу сумку.
Повноважень. Повноважень, хлопці, у вас відсутні.
Є у нас повноваження згідно сто шістдесят другої статті.
Немає.
Будь ласка, вийдіть і ознайомтесь.
Згідно статті двадцять Конституції України, у ваших паперах, які вам...
Якщо ви знаєте закон, так, якщо ви знаєте закон згідно шістдесят восьмої статті Конституції України, що ви повинні виконувати?
Я вам цитую те, що в Конституції написано.
Всі законні вимоги. Будь ласка, згідно сто шістдесят другої статті Закону України про судоустрій та статус суддів.
Я, я, я керуюся Конституцією, все.
Закон? Вот. Вот я вам теж кажу Конституцію.
Більше нічого.
шістдесят вісім, шістдесят восьма стаття.
Чим, закон, чим затверджений той закон, на який ви спираєтесь? Чим?
Закон України.
Яким? Якою печаткою? Тої, якої нема, вона відсутня.
Закон Де відсутня?
Ну, немає її, подивіться, немає її.
Де відсутня? В законі? В законі немає печатки.
Немає.
Так ви Конституцію кажете.
Правильно, Конституцію я відкрив, найвищий юридичний.
А шістдесят восьма стаття Конституції України.
Конституція має найвищу юридичну силу.
Бачите? Бачите? Бачите?
Все.
Згідно сто шістдесят восьмої статті Конституції, що ви повинні робити?
Почитайте. Що я повинен робити?
Я знаю.
Ну ви ж таки обізнаний.
Я знаю. Я знаю. Но я не повинен її,
Який?
Ну
Ну, який
як кажете, трактувати.
знаєте, що ви обізнаний, знаєте Конституцію.
такий? Ну, я от знаю, що відсутній державний герб я почитав, перевірив, тому вас повідомляю про це. Все, це моє завдання. І я вас повинен повідомити. Ви вже знаєте про це. Далі ви вже свідомо робите Злочин. Все.
Ми не робимо злочин, ми виконуємо свої повноваження.
Ну, і ви не виконуєте, бо немає повноважень, вони нічим не підтверджені, розумієте чи ні? Вони не підтверджені, ці повноваження, нема у вас підпису української нації, українського народу, що ви можете це робити. Все, не ви, ні хтось інший. І я в тому числі. Я не кажу, що ви гірше за когось, ви такі самі громадяни, як і я, як і ми всі інші. Доброго дня.
Ложи трубку, пошли.